В Україні завтра зміниться погода. Найспекотніше буде на сході, трохи прохолодніше на заході. Про це пише у Facebook синоптик Наталка Діденко. За її даними, на сході в понеділок очікується чи не найсильніша спека в Європі. Вдень до тридцяти шести — тридцяти восьми градусів. Загалом спекотно буде по всій країні – від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох. У західних областях повітря виявиться не аж таким пекучим. Вдень у понеділок від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Дощі та грози витягнуться від західної частини України до південної, захоплюючи часом центральні області. При грозах можливі локальні зливи, град та шквалисте посилення вітру. Нарешті території якісь серйозні опади навряд, повідомила синоптик. У Києві, за даними Діденко, також переважатиме спекотна погода. Стовпчики термометрів максимально покажуть від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів. Не забувайте брати з собою пляшечку води. Не соромтесь капелюхів чи капелюшків від сонця. Ховайтеся в тінь, але не зловживайте кондиціонерами. Хай краще добре попрацюють в холодний сезон на обігрів. І не забувайте міняти свіжу водичку котам, радить синоптик. Зазначимо, днями Діденко попереджала Україну про повернення потужної спеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.